Да, я за кермом трошки тут їду, але зручно.
Ага. Нічого.
Дякую, що подзвонили, да. Ну, перше, що мене цікавить, як ви живі, здорові, як сім'я?
Все супер, вже переїхали туди в будинок.
Да. Переїхали.
Да, ми в грудні місяці переїхали, коли там зробили ремонт, ну так ще там меблі потрохи робиться, трохи такі спартанські умови, але каміном користуємося.
Ага.
Камін топчик. Сразу кажу, в мене хто там, ну, знайомі там бува, приходять або люди там радяться, там покажи, що як, то звичайно, що хто б не заходив, то основний акцент на камін, тобто там не плитка, не ремонт, нічого, а от камін, звісно, всіх там цікавий, всі дивляться, питають, що це, як, наскільки воно ця історія робоча, не робоча, за ці труби, що воно подається там опалення, тому що, ну, в принципі, більшість його ніхто такого і не бачить. Та, в принципі, я ж теж не бачу, якби мені там Андрій там вас не познайомив. Та.
Тобто але ви навчилися ним користуватися, коли перекривати тепловий акумулятор, підкидаєте дровішка, це все відкриваєте на прямий вхід, все як там прописано в інструкції, так?
Так, да. Да, да, я все по інструкції це. Спочатку, звісно, в мене щось не вийшло, в мене там тухло, не міг розпалити там цей. А так, в принципі, вже приловчився, користуюся, топлю. Спочатку там з кімнатами. Ну, спочатку я так тільки в центральну, а потім це почав вже і кімнати використовувати. Ну, плюс окремо, що в мене ще таке заняття є, я дрова то взяв, але вони там такі великі цурпалки, так в мене, ну, мене малому 12 років, то він залюбки це, ми з ним там в суботу чи в неділю виходимо, я йому то вибираю ці цурпалки, він їх там рубає, дам йому сокиру, я то ношу складаю, і тобто така ще чудове часопроведення з малим, він, коротше, в захваті.
Ага.
І ну така, коли вихідні пішли дрова рубати. Да, хотів запитати, а наскільки впливає нагрів кімнат? Тобто, якщо я, наприклад, відкриваю тільки одну кімнату, чи зразу всі п'ять, воно впливає на час подачі туди теплого повітря, чи ні?
Так. Вони взагалі мають бути у вас відкриті всі кімнати.
Так, ось дивіться.
Просто, можливо, якась менше чуть-чуть, може більше, смотря, ну, залежить від того, скільки куди треба подавати.
Да?
Але для такої турбіни один канал — це дуже багато. Це що фен буде сушити голову. <laughs>
Ну я то і кажу, що я так просто думаю, якщо, наприклад, ну, умовно кажучи, тепло в мене подається там 5 годин, якщо в мене 5 каналів відкрито чи один канал відкритий, все рівно воно буде 5 годин, воно не впливає.
Конечно, конечно, немає значення.
Да.
Піч тої печі, акумуляції тої печі вистачить на 5, на 6 і на 10 каналів.
А, все, я зрозумів.
То воно не питання в тому.
Ось. Так що відкривайте всі, можливо, просто підналаштувати чуть-чуть, може десь жарче, а десь треба холодніше.
А,
Ну, це дивитися треба по будинку.
ага,
Ось.
ага.
І кілограм 8-10 кілограм дров, все вам вистачить, ну, має вистачити по шиї. Якщо дрова якісні, мається на увазі там 15% вологості, да, то вистачить, вам предостатньо буде цього, щоб доба воно трималося. Якщо дрова сирі, то да, велика енергія буде втікати на те, щоб висушити, вигнати цю вологу. Ось, і тільки потім буде вже КПД печі.
Ну, з дровами є нюанс, тому що я їх там беру, ну, я їх там заношу от прям під печі, вони там у мене лежать, якби там чекають своєї черги, то да, їх вони трохи, я думаю, що ну, не зовсім якісні, грубо кажучи. Я вибирав то, що був граб, граба не було, взяв граб в переміжку з дубом.
Угу.
Ну, вони ж, ну, желательно на вулиці, плюс вони були порубані, ну, як попильні, вроді порозколоті, але все рівно цурпалки здорові, то мені приходиться їх там рубати, і воно ж не встигає висушуватися. Ну, коротше, по цьому є нюанс, але
Дивіться, давайте я вам коротенько дам пораду, вона вам пригодиться. Дрова, як мінімум, дрова, щоб висохли, вони повинні сохнути 2 сезони. Якщо ви взяли сирі дрова от, з лісу, граб, наприклад, да, він 2 сезони буде сохнути, тобто під накриттям. Це він вийде до того режиму, що він вже буде ефективно працювати. При сирих дровах нема такого КПД, закопчується постійно скло. Ось, і є такі, знаєш, ну, проблемки такі є з сирими дровами. Ось. І більше треба їх, ну, в общем, воно не то. Якщо сухі дрова, воно дуже якісно і дуже гарно працює, і ви практично не маєте заморочки. Ви розклали, і воно розгорілося гарно. Ось. Ну, це так на майбутнє. Я знаю, що спочатку люди поки прилаштуються, то трошки часу проходить, але ну, на майбутнє просто собі візьміть невеликий дровничок такий собі зробити на машинку, на дві.
да-да-да, ну, це і зрозумів, бо стекло, ну, я кожен раз протираю, тому що воно його закапчує.
Угу, угу. Ну, це із-за вологи, так.
І за цього. То я так і поняв, що да, я так і зрозумів, що мені треба просто їх купити просто більше, і щоб воно в мене там літо воно пролежало, і брати їх не так, як я там, ну я просто заїхав, там взяв їх, вже, не знаю, там був листопад чи жовтень місяць.
Да. Угу. Да. Угу, угу, угу.
А їх навпаки треба з весни, щоб вони більше просто про цей.
Угу, угу, угу.
Да, це я вже. В мене, в принципі, приймало участь в ремонті, ну, там були долучені. У мене є контакти близько, мені тоді Андрій, в принципі, всі давав, десь близько 20 майстрів різних фахів, там, плиточники, штукатури, все, що підряд.
Угу, угу.
І є певні, коли мене там люди запитують, там, що ти можеш сказати порад, тому що з ремонту, то є певні там прізвища, фамілії, які я можу сміло радити. Є такі, що такі, ну, сумніваюся, кажу, дивіться, були нюанси, хочете, спілкуйтесь, ні, а є такі, за кого я там можу цей.
Угу.
То, ну, в мене там, наприклад, є якийсь там, не знаю, топ-топ, то, ну, в мене там от ви з цим девайсом, я ж кажу, я всім розказую, я всім, в мене там знайомі ще там будується, кажу, будеш робити кращу, я, ну, я не знаю просто, я з ким не спілкувався, є такі, що приїжджають, дивляться, то вони кращого і не зустрічали просто.
Угу. Дякую.
Так що, да, так що вам величезне дякую, Олеже, да.
Дякую. Я радий за вас, що ви користуєтеся пічкою, що вона вам служить і теплом, і добром, і естетикою.
Да. Да.
Ось. Ну і надалі будемо працювати.
Так.
Спасибі вам велике за гарні слова.
Дякую. Да, Олеже, і ще одне таке питання, а там, якщо його там цю пічку, ну, натопити так, що я просто там не знаю, я там стараюсь дозовно ті дрова кидати, а воно не можна так нагріти до такого, що там почне плитка одваляться чи лопаться, чи треба це контролювати якось?
Будь ласка. Ви її так не нагрієте.
А, все, я поняв.
<laughs>
Бо я там другий раз вчора там щось кину, дивлюся, я там, ну, мені так торкається, воно таке гаряче, думаю, йо-моє, може.
Вона гаряча, да. Ви нічого їй не зробите, вона випікається при температурі 800 градусів, так що ви там ніколи нічого не зробите.
Ага, все.
Вниз треба класти погрубші ломачки, як ми з вами говорили, вище трошки потонче і ще вверху самому щепа. І розпалюйте зверху. Я вам це говорив, можливо, забулися, можливо, ні.
Ага. Так.
Розпалювання зверху дуже важливо в даній ситуації. Ви економите так хорошо ресурси. І ви не будете мати проблем з тим, щоб десь підкинуло вам диму на хату і так далі.
Я розумію.
Тому що ви, коли розпалюєте зверху, воно буде горіти приблизно 3 до 3,5 годин. Ось.
Ну, клас. Щиро радий за вас, і я вважаю, що, ну, в нас є що показати в Україні, бо зазвичай ми там ганяємося за європейським, а в нас тут під боком є чудові речі.
Да. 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 Да.
Це, Олеже, радий щиро був вас чути, якщо що, чим зможу бути корисний, завжди буду радий.
Да.
Так що дякую вам величезне.
Дякую вам. Да. Щасти.
Дякую, дякую величезне.
Щасти.
Да, щас я до побачення.